Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчати історію України. І сьогодні тема нашої сьогодні бесіди буде Український національний рух наприкінці сорокових років дев'ятнадцятого століття. Український національний рух. Тема нашого сьогоднішнього уроку, нашої зустрічі. Отже, у січні тисяча вісімсот сорок шостого року в Києві виникла українська таємна політична організація Кирило-Мефодіївське братство. Кирило-Мефодіївське братство або товариство. Пишу скорочено. Ініціатором її створення були вчитель з Полтави Василь Білозерський. Давайте так. Це ініціатор і очільник цього братства. Василь Білозерський. Службовець канцелярії Київського генерал-губернаторства Микола Гулак. Микола Гулак. Професор Київського університету Микола Костомаров. Микола Костомаров. Письменник та вчений Пантелеймон Куліш. Пантелеймон Куліш. Також видатний етнограф Опанас Маркович. У квітні тисяча вісімсот сорок шостого року до братства приєднався Шевченко. Це вже в квітні нуль четвертого. Приєднується Тарас Шевченко. Приєднується Тарас Шевченко. Всього у товариство увійшло дванадцять різночинців, дрібна українська шляхта, це службовці, навіть колишній кріпак, що свідчило про демократичний характер цього братства. Отже, сюди входять дванадцять чоловік, дванадцять членів цього братства. Організацію назвали іменами відомих слов'янських просвітителів святого Кирила і Мефодія, чим засвідчують просвітницькі гуманістичні наміри і прагнення знайти способи поліпшення долі українського і слов'янських народів в цілому через утвердження саме в соціальних ідеалах там, християнства, справедливості, свободи, рівності, братерства. І також була і релігійна спрямованість цього братства. Форма організації була запозичена з українських церковних братств шістнадцятого-сімнадцятого століття, ми неодноразово про них говорили. У програмі положень Кирило-Мефодіївського братства було викладено у книгі «Буття українського народу». Це вже як положення. Положення. Книга «Буття українського народу». Книга «Буття українського народу». Пишу скорочено. І в статуті Слов'янського братства святого Кирила і Мефодія. Статут Слов'янського, Слов'янського братства святого Кирила і Мефодія. Написаним був цей статут саме Костомаровим, і також ще один документ, який регулював їхні відносини, це записка Білозерського. Записка саме Білозерського. Вони, зокрема, передбачали, що вони передбачають? Ну, по-перше, це створення Демократичної федерації. Демократична федерація. Створення Демократичної федерації рівноправних слов'янських республік, знищення самодержавства, знищення самодержавства, обов'язково скасування кріпосного права, скасування кріпосного права та саме суспільних станів і утвердження в суспільстві демократичних прав і свобод для громадян. Далі рівноправність, рівноправність національних мов, там, культури, освіти для всіх слов'янських народів. І головною метою товариство вбачало досягнення державної незалежності України з демократичним ладом, ну, ось на зразок С Ш А або Французької е, республіки. І саме головна, пишу вам так, мета. Мета у них була незалежність.
Їхня мета це була незалежність, на зразку С Ш А, наприклад. Державну незалежність країни братчики уявили у федеративній спілці таких самих незалежних слов'янських держав, кожна з яких мала б становити штат або складатися б із кількох штатів. Київ мав би стати центром і містом цієї федеративної спілки, і у ньому раз на чотири роки мали збиратися найвищий суспільний орган, збор або сейм. Для захисту федерації від зовнішніх ворогів передбачалося мати невелике регулятивне військо, а кожен штат, окрім того, мав би свої збройні сили. Ідеї, взагалі, вся ідея визволення слов'янських народів від, та їх єднання передбачалася в поширенні здебільшого літературно-просвітницькою діяльністю. Братчики поширювали ідеї товариства через розповсюдження його програмних документів до братів українців, до братів великоросів і поляків, писали наукові праці, виступали з лекціями в навчальних закладах тому Києві, проповідували свої погляди і піклувалися про розвиток саме народної освіти. Збирали кошти на відкриття народних шкіл, написання, видавання нових книг, зокрема, це був Пантелеймон Куліш, він підготував начальну книгу з історії України для дітей шкільного віку «Повість про український народ». Вона була видана в тисяча вісімсот сорок шостому році також. Особливе значення мав збірник поезії Тараса Шевченка «Кобзар», який вийшов у Санкт-Петербурзі у тисяча вісімсот сороковому році. тисяча вісімсот сороковий це у нас Кобзар. тисяча вісімсот сороковий. І, в принципі, він здобув колосальну популярність та відіграв виняткову роль у розвитку національної свідомості українців. Кирило-Мефодіївське братство проіснувало лише чотирнадцять місяців у березні тисяча вісімсот сорок сьомому році. Березень тисяча вісімсот сорок сьомого року його було ліквідовано. За доносом провокатора організацію було викрито, її членів було заарештовано і вивезено до Петербурга. Слідство під особливим контролем царя Миколи Першого тривало протягом березня-травня сорок сьомого року, і найтяжче було покарання для Тараса Шевченка, у якого під час обшуку знайшли поему «Сон», де було затавровано самодержавний режим. Геніального поета і художника віддали в солдати і відіслали до окремого Оренбурзького корпусу із забороною писати і малювати. На трирічний термін було ув'язнено у фортеці Гулака. Протягом року відбував ув'язнення і Костомаров. Інших членів братства царський режим вислав у віддалені губернії імперії під нагляд саме поліції.
Взагалі, значення Кирило-Мефодіївського братства полягало в тому, що воно вперше розробило широку політичну програму національно-визвольного руху, фактично започаткувало політичний етап боротьби за національний розвиток України. То була спроба е, такої передової частини саме національної еліти осмислити і усвідомити місце і роль українського народу в тогочасному світовому історичному процесі. Взагалі, Кирило-Мефодіївське товариство враховувало уроки світового досвіду і спроєктували передові західноєвропейські ідеї на українському ґрунті і сформували основні постулати українського національного відродження. Це визначало форми і методи досягнення поставленої мети. Символом взагалі українського національного руху в ці часи судилося стати саме Тарасу Шевченку. Його поетична спадщина, вона взагалі стає цілою добою в історії української літератури. Ось взагалі з іменем Шевченка пов'язане утвердження української літературної мови. Проте взагалі значення віршів Шевченка, воно не тільки в мовній і літературній майстерності, адже ніколи раніше з такою силою та переконанням не лунав заклик саме до власного народу скинути ось це чужоземне ярмо і здобути власну волю. Взагалі, така пристрасна поезія Шевченка не обмежувалася, як у інших українських романтиків, там, оплакування героїчного минулого, а будила саме національні почуття і давала бажання майбутнього. Якщо Україна у минулому користувалася правами самостійної держави, то це мало б слугувати підставою для здобуття державної незалежності України в майбутньому. Ніколи раніше українські інтелектуали не виступали так відкрито і відверто проти російської колоністичної політики. Цим поезія Шевченка категорично відкидає пристосуванську таку модель малоросійства, що ґрунтується на ідеї нероздільності малої і великої Русі. А, наприклад, у вісімнадцятому, наприкінці вісімнадцятого століття, в першій половині дев'ятнадцятого століття знайшла багатьох прихильників і серед нащадків козацької старшини російських дворян. Взагалі, великою заслугою Шевченкою було те, що його творчість сприяла згуртуванню українського народу і ненависть Шевченка до соціальної несправедливості та вболівання за волю і гідності простої людини виводилися з його саме селянського походження, адже своїм інтелектуальним зростанням він завдячує впливовому українському дворянству. Кожна з верств українського суспільства знаходиться в його поезії відображення своїх інтересів. Відтак Шевченкові, Шевченків ідеал національного і соціального визволення ґрунтувався не на ненависті і протистоянні, а на одвічних загальнолюдських цінностей добра, справедливості і е, саме милосердя. Взагалі Тарас Шевченко, він е, народився, давайте трішечки про Шевченка поговоримо.
Тарас Шевченко. Він народився в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, як ви знаєте, в селі селянина Кріпака на Черкащині. Рано залишився сиротою, у чотирнадцять років був взятий козачком до двору поміщика, з яким переїхав до Вільна, а потім і до Петербурга. У тисяча вісімсот тридцять другому році він був відданий у науку до художника Ширяєва. За кілька років його також передають далі, юнака було викуплено з кріпацтва. Сталося це в тисяча вісімсот тридцять восьмому році, тоді Шевченко вступив до Імперської академії мистецтв. Перебуваючи в Петербурзі, почав писати вірші. У сороковому році, ми вже з вами говорили, вийшла друком його збірка української поезії під назвою «Кобзар». І закінчивши академію, Шевченко переїхав е, до Петербурга і переїжджає до Києва. І тут поет знайомиться саме з Кулішем, Костомаровим і іншими. Обіймає протягом сорок п'ятого — сорок шостого року тимчасову посаду члена Київської археологічної комісії, їздив Україною, мандрував Київщиною, Полтавщиною, Поділлям, збирав етнографічні матеріали, історичні документи, змальовував архітектурні та археологічні пам'ятки. У березні сорок сьомого року за участь у Кирило-Мефодіївському товаристві та е, антисамодержавній е, поезії був заарештований і засланий солдатом до Орської фортеці Оренбурзького е, окремого корпусу з царською резолюцією, і також йому заборонили писати і малювати. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році завдяки клопотанням друзів Шевченка було звільнено із заслання. У п'ятдесят восьмому він прибуває до Москви і потім до Петербурга. У п'ятдесят дев'ятому році він приїхав в Україну, де перебував під наглядом поліції. Постійно проживати на батьківщині йому забороняли і зобов'язали їхати до столиці. Тяжке це десятирічне заслання, хвороби спричинили передчасну смерть поета. Поховали його на Смоленському кладовищі у Петербурзі, а в, в травні шістдесят першого його прах перевезли на гору поблизу Канева. Отже, дата смерті тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Взагалі, геніальна творчість Шевченка та його мученицьке життя зробили поета одним із е, найпотужніших символів українського національного руху. І перевезення домовини Шевченка із Смоленського цвинтаря в Петербурзі в Україну і перехоплення е, на е, горі біля Канева двадцять другого травня шістдесят першого року перетворилися на одну із перших масових національних маніфестацій. Дні смерті Шевченка та його перепоховання відзначали і в наступні роки, навіть в умовах найжорстокіших антиукраїнських репресій з боку російського режиму. Заборона святкування сторіччя з дня народження великого поета в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році призвела саме до масових демонстрацій у Києві і в інших містах України. Отже, Значення Тараса Шевченка як геніального поета і визначного художника, творця української літературної мови для розвитку українського національно-визвольного руху важко перебільшити, адже він був першим, хто сформував українську національну ідею і через свої поетичні твори зробив її надбанням усього українського загалу, чим посприяв згуртованості саме українців в боротьбі за національне визволення.